Доброго дня! Мене звати Zinaida. Нещодавно я побачила відеозапрошення до спільного проєкту «Шалений тиждень стартів», який організувала Олена Буганова, і вирішила взяти участь у цьому проєкті. Це проєкт жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я буду в'язати шкарпетки для своєї родини. В понеділок планую розпочати шкарпетки із Alize під номером сімдесят сім нуль сім. У вівторок буде в мене проєкт під шкарп-, е, ниточки під номером двадцять шість дев'яносто шість. В середу я пр-, планую зв'язати і розпочати два проєкти. Це будуть дитячі шкарпетки з Alize Artisan під номером сто сімдесят вісім і залишки. Не пам'ятаю, який номер, але в цій лінійці вони одні з блакитними цяточками. Так, а в четверг я планую розпочати шкарпетки із Artisan, із Alize Superwash Comfort номер сорок чотири сорок сім. П'ятницю я розпочну проєкт номер ниточок сорок чотири сорок шість. У всіх цих ниточках метраж на сто грамів чотириста двадцять метрів. Склад цих ниточок сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять відсотків поліамід. В'язати буду ось як на звичайних спицях шкарпеткових, так і на спицях тріо. Я люблю, м, мені подобається в'язати на тріо. От, всі ці в мене спиці номер два для цих всіх ниточок будуть в'язатися на спицях номер два. Тріо я заказувала на Аліекспресі. Що в мене вийде за тиждень від цих всіх шести процесів, подивимося в кінці тижня. Добрий вечір всім, всім, всім. Ось і промайнув тиждень, тиждень шалених стартів. Я в'язала шкарпетки для своєї родини. Розпочала в'язати. В понеділок, як я й казала, почала в'язати шкарпеточки ось такі з Alize Superwash. Зв'язала я резиночки і почала в'язати халявки. Це мій, моя робота за понеділок. У вівторок я в'язала ось ці зелененькі шкарпеточки, теж резиночки зв'язала і почала в'язати халявку. Там менше, тут більше. Ось така була в мене робота. В середу я розпочала зра... два проекти, два процесики. Один я зв'язала шкарпеточку ось ось цих Alize Artisana, ось таку дитячу. І почала в'язати теж дитячі шкарпеточки. І ось таких із залишків я в'язала. Ось так ось я вже тут п'яточки зв'язала. П'яточка підкова укріплена в мене тут. Буду тепер робити по колу, набирати і далі в'язати. В четверг я в'язала ось ці шкарпеточки. Зв'язала тільки резиночки на них. Дуже гарна ниточка Alize. Супервош. Тут в мене тільки резиночки. І в п'ятницю я приступила до в'язання цих шкарпеточок. Тут теж резиночки розпочала в'язати, ще нічого більш не встигла. Ось такі процеси я нав'язала. Понеділок, вівторок, середа два процесики, четверг і п'ятниця.